Попри залпи артилерії та ворожі дрони, нікопольці закуповують необхідне та готуються зустрічати свята у сімейному колі.
До новорічних свят, звісно, готуємося, будемо відмічати в колу сім'ї. Мінімально, але по-святковому. Ціни, мабуть, трошки підвищились, але не критично.
Ананаси, різні фрукти, продумуємо повністю стіл. Хочеться, звісно, масло з червоною ікрою. Ну, стараємося, працюємо зі всіх сил, щоб все було на столі. Не дивлячись на те, що трохи ціни кусаються.
Та найбільший попит під час зимових свят на мандарини, ділиться продавчиня Юлія. Цьогоріч, каже, вони здорожчали.
Ціна яка? Ну, коливається від 55 до 70 гривень. Лимон також 65-70, трішечки подорожчав. Гранати до 100 гривень.
Через постійні обстріли нікопольці намагаються рідше бувати у місцях скупчення людей, адже до прифронтового міста прилітає мало не щодня. Тож деякі продавці змінюють криті ринки на стихійні.
Люди бояться за обстрілів ходити, починається обстріл, убігають бабушки, дедушки. І ми торгуємо на таких риночках, ну, как бы маленьких, стихійних, за те, щоб люди приходили потроху. І сало купують, 150 сало, і 80 сало, ну, 180 – це трошки більше сало. М'ясо теж 170, 190, ну, якби в ціні воно не піднялося і не опустилося.
Є покупці і у магазині солодощів. На свята, розповідає продавчиня, здебільшого купують дитячі набори, аби потішити малечу.
Ціни залишаються стабільні, на щось підвищуються, на щось знижуються, але люди продовжують до нас приходити, дарувати свято своїм дітям, своїм близьким. І попри обстріли, все добре, люди є.
Купують люди і головний символ свята – ялинку. Олександр 14 років займається продажем новорічних красунь у Нікополі. Привозить здебільшого з розплідника на Полтавщині. Ціни цьогоріч, каже, стартують від 350 гривень. Та попиту на товар майже немає.
Очень плохая торговля, люди боятся, люди не хотят, люди не готовы купить елочку. Елочка есть 300, 400, 500 и вот такие большие 600 гривен. Вот огромная большая елочка такая 500-600 гривен. Вот елочки все пышные подбирали.
Та бажання подарувати свято собі та рідним все ж таки є. Містяни зізнаються, єдине, чого не вистачає для веселого святкування – це мир. Утім, вірять, переживуть всі атаки дронами та артилерією, а наступні новорічні свята зустрічатимуть вже у мирному Нікополі. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.